Ленточки перерізати, там будинок здалека, квадратний будинок.
Обласна клінічна лікарня імені Новака. Закладу приблизно сто сорок років. Та відвідавши більшість відділень, цього й не скажеш.
Дуже хороше обслуговування медикаментів, не треба купляти нічого, навіть які є всі препарати дають за період лікування.
На харчування в обласній лікарні на день виділяється дванадцять гривень, на ліки – сто десять гривень. Узагалі ж на медикаменти лікарня на дві тисячі одинадцятий рік отримала чотирнадцять мільйонів гривень. Основне джерело фінансування обласної клінічної лікарні – обласний бюджет.
В минулому році нам вдалося повністю поміняти нашу котельню, яка, в принципі, за один рік дає економію біля мільйону гривень. Фактично за два-три роки ми її повністю окупаємо. Якщо ми платили раніше місту, як фірма, яка обслуговувала нашу лікарню, біля двох мільйонів гривень в середньому, то зараз ми вкладаємося у вісімсот-дев'ятсот тисяч на опалення і подачу теплої води у лікарні. Ми маємо автономне водопостачання, ми не зв'язані з містом. Відповідно, у нас є на території лікарні скважина, яка вже більше чотирьох років забезпечує лікарню водою.
А це вже Ужгородська центральна міська лікарня. Сюди за допомогою звертається до двадцяти п'яти тисяч пацієнтів на рік. Тут теж думають про енергозбереження. Вікна замінили два роки тому, але гроші на це шукали самостійно, як і на ремонти, які проводяться у кількох відділеннях лікарні. Чотири гривні на день виділяється на харчування та стільки ж на ліки. Це реалії міської лікарні. На цей рік міська лікарня отримала шістнадцять мільйонів гривень, з яких на ліки усього триста тисяч гривень.
Якщо говорити відносно фінансування медицини, воно як вкрай незадовільне, недостатнє. На жаль, існує так званий формульний розрахунок, коли фінансування розраховується виключно на кількість мешканців міста Ужгорода. І немає ніякого значення кількість пацієнтів, прийнятих в медичних закладах, кількість лікарів, кількість ліжок, кількість студентів. Медицина міста Ужгорода, як і всіх районних лікарень, це рівень другого спеціалізованого надання допомоги. І тому у нас вкрай обмежене фінансування. Уже обласні заклади, обласна лікарня і також всі інші міста Ужгорода і області, вони знаходяться на третьому рівні В високоспеціалізованому. І тому у них набагато краще фінансування.
Через мізерне фінансування лікарня ввела платні послуги. Це невеликі гроші, але допомагають терміновій закупівлі необхідних ліків. На додаткові кошти медики Ужгородської міської лікарні чекають з трансфера від району. На дві тисячі дванадцятий рік це майже вісім мільйонів гривень. Адже в лікарні пацієнти не тільки з обласного центру, а й з району, в якому відсутня пологова та хірургічна допомога. Також покращити фінансовий стан можливо, якщо втілиться в життя пілотний проект, який випробовують у чотирьох регіонах України, за яким планується одне фінансування усіх лікарень – обласне. Тільки первинна ланка фінансуватиметься місцевими бюджетами. Та поки ж доводиться задовільнятися тим, що маємо.